Хочемо подякувати організаторам того свята, тобто настільки емоцій позитивних, заряду бадьорості і відчуття свята ми, напевно, не отримували, працюючи з цією бухгалтерією на протязі 10 років. Тобто ми щиро вдячні організаторам за те, що вони зробили для нас настільки приємне, позитивне свято, і ми надалі сподіваємося на приємну співпрацю, дружню. Вони хороші, приємні партнери, як і у роботі нашій повсякденній, важкій, я вважаю. І я розумію, що люди, які гарно працюють, вони і вміють гарно відпочивати. І тому ми щиро їм вдячні і надіємося на плідну співпрацю на протязі довгих і довгих років. Щиро вам дякуємо за організоване свято.
Дякуємо!
Дякуємо!
А на наступний рік чекаємо десь там.
Запрошення!
А скажіть, будь ласка, ви пройшли в перший тур чи тільки в другий?
Ми пройшли ні в який тур, але ми виграли два призи.
Але ми виграли два призи.
Я думаю, що наша команда — це одна з єдиних, яка на цьому турнірі виграла приз, коли ми вибили один лівий кегель, і ми виграли в команді задом наперед, тобто ми зрозуміли, як треба грати. І тому ми віримо, що ми переможці і найкращі емоції це в нас є.